Протягом 3 днів на сцені Львівського палацу культури імені Гната Хоткевича звучали вертепи, колядки, щедрівки, художні читання, інструментальна музика, а також показували хореографічні та театральні номери учасники з усіх куточків України. Програма розділу «Вокальне мистецтво» складалась з двох творів.
Везли одно духовное произведение прекрасного нашего криворожского композитора Грицишина «У надії Божа мати». Естественно, мы везли щедрівки, два номера из кантати Людмилы Шукайло «Пори року, це зима».
Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівники, щедрівники, щедрівники,
Нам очень понравилось. Репертуар был разнохарактерным. Во-первых, духовная музыка, ее всегда очень сложно исполнять, требует работы практически над каждым моментом. И это было очень ответственно для нас, и мы очень рады, что получилось так, как получилось.
Результат приголомшливий. Дівчата отримали найвищу нагороду фестивалю Гран-прі, а ще сертифікат для участі у міжнародному конкурсі в Болгарії, 100% знижку для поїздки на міжнародні фестивалі від продюсерського центру DC Sound. І на цьому приємні сюрпризи не закінчились.
Мы получили специальный приз фестиваля. Это сертификат на участие в конкурсе «Украина моя талант». Дети.
Вирізнявся фестиваль міжнародною формою оцінювання журі після кожного виступу.
Когда второе произведение тоже объявили все десятки, и мы вышли за кулисы, тогда мы поняли, что все, что мы могли, мы сделали.
Колектив завдячує коледжу та викладачам хорового відділення за підтримку і підготовку, які стали вагомим внеском у цю перемогу. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький, програма «Місто».